Доброго дня. Мене звати Демидов Максим Анатолійович, інспектор Південного міжрегіонального управління Держпраці. Сьогодні ми на підприємстві знаходимося ПБК «Укрбудінвест» та будемо проводити тренінг з безпечного виконання робіт на висоті.
Доброго дня. Інженер з охорони праці проектно-будівельної компанії «Укрінвестбуд» Вовк Олег Євгенович. Підприємство наше проводить роботи по оздобленню та капітальному ремонту фасаду дитячого садку.
І тут на цьому об'єкті ви будете виконувати роботи на висоті?
Так, на цьому об'єкті у нас роботи з підвищеної небезпеки, тільки роботи на висоті.
Підскажіть, як у вас допускаються до виконання робіт на висоті працівники?
Зрозуміло. До виконання робіт на висоті допускаються працівники не молодше 18 років, по-перше. По-друге, проводиться медогляд. При прийомі на роботу це первинний медогляд. При вже виконанні робіт на підприємстві проводиться періодичний медогляд за счет роботодавця.
А навчання з питань охорони праці проводите ви безпосередньо на роботі або в спеціалізованих навчальних закладах?
Спочатку У нас створена комісія на підприємстві, яка називається Комісія з питань навчання та перевірки знань на підприємстві, яка пройшла сама навчання в одному із навчальних центрів. І ця комісія має повноваження про проведення спеціального навчання робітників, які прибули для роботи. Тобі ж, після того, як працівника ми оцінили по його якості, ми проводимо з ним навчання спеціальне цією комісією. Проводиться засідання комісії, яка проводить навчання та перевірку знань з складенням протоколу навчання та перевірки знань, підписом цієї комісії. Згідно з законодавством проводиться виборочно, і якщо це робота на висоті, значить, з робітником проводяться загальні питання охорони праці та промислової безпеки і роботи на висоті.
І потім проводиться інструктаж на робочому місці?
Так, потім взагалі проводиться інструктаж на робочому місці, де його інструктує вже відповідальна особа, яка відповідає за проведення робіт на робочому місці. Ця особа у вигляді у нас, от, наприклад, прораб Старіков Олександр Євгенович, він проводить інструктаж вже на робочому місці з цією особою. Далі, після проведення інструктажу на робочому місці та інструктажу по пожежній та безпеки цивільного захисту, робітнику, якщо є необхідність, то проводиться стажування. Наказом відповідним по підприємству призначається особа, яка відповідає за курування за цією особою, тобто він контролює цю особу стажування.
Так.
Стажування проводиться від 3 до 15 робочих змін, робочих днів, від 2 до 15 робочих, підкреслюю. Далі, ну, це необхідність, це може бути 2, це може бути 4, це може бути 5 робочих днів. Це також наказом. У журналі інструктажів на робочому місці також передбачена графа, якою прописано стажування, дублювання на робочому місці. Тут прописується з по, з якого по яке число проводиться стажування. Після того, як робітник пройшов стажування, висновки головуючих, хто проводить з ним стажування, знання перевірки допускаються до роботи і підпис цієї особи. Далі після цього робітник
Допускаються до самостійного виконання робіт.
допускається до проведення робіт, до яких він пройшов навчання.
Хочу вам нагадати, що роботодавець на кожному підприємстві повинен забезпечити при виконанні робіт надійність, стійкість риштувань, їх міцність, повинен забезпечити працівників спеціальним одягом, спецвзуттям, іншими засобами індивідуального захисту, також засобами колективного захисту, застосовувати технічно справні машини і технічно справні механізми, забезпечити необхідну освітленість на місцях, де будуть проводитися роботи, уживати заходів щодо усунення або зменшення впливу небезпечних факторів, які діють, та ураховувати метеорологічні умови. Також до початку робіт роботодавець повинен наказом визначити перелік робіт, які виконуються за наряд допусками та розпорядженнями, а також які цього не потребують. Початок будь-яких робіт на будівельному об'єкті починається з вивчення проектно-технологічної документації. У вас є проектно-технологічна документація?
Да, звичайно, ось, ну, робочий проект і проект виконання робіт, яким я, ну, користуюсь на цьому об'єкті.
Так, згідно цих документів производиться на підприємстві видача нарядів допусків з записом в журналі та видача наряд допусків під розпис.
А хто відповідальна особа у вас за видачу допусків?
Відповідальна особа у нас Виконроб Стариков.
Конороб Стариков Олександр Євгенович.
Я його контролюю. Якщо проходить на журналі наряди допусків, самі наряди допусків, я контролюю його. Ми з ним спільно виробляємо правильну позицію, підпис і так далі.
Ось працівник безпосередньо виконує Роботи на висоті. А підкажіть, будь ласка, хто у вас відповідальна особа за організацію робочих місць на висоті та хто безпосередньо виконував ці роботи з організації робочих місць на висоті?
Так, відповідальна особа для проведення підготовки робочого місця та проведення робот на висоті наш виконроб підприємства Старіков Олександр Євгенович, який підготовчі роботи проводить з персоналом та виконання робіт контролює.
А безпосередньо хто виконує ці роботи? Сторонні організації або ті ж самі працівники?
І виконують роботи наші штатні сотрудники. Спів.
Наряд допуск.
Наряд допуску дається Старіковим Олександром Євгеновичем при роботі на висоті.
А підкажіть, будь ласка, щодо сміття. Яким способом ви збираєте та утилізуєте сміття?
Видалення сміття ми проводимо механізованим способом в закритих ящиках або контейнерах, а до 3 метрів скидаємо обережно сюди і в контейнер, ну, вивозимо. Або, ну, мотузкою, ну, ящиками, лебедка скидаємо сюди. А потім вивозимо.
Ну, на цьому будемо завершувати. Дякую всім учасникам тренінгу за приділену увагу.
Також навзаєм дякую вас за відвідування нашого підприємства і за підказки, які ви нам надали. Дякую дуже.
На все добре.